Вітаю, я все ще Valery Exotic, а це нове та довгоочікуване відео. Сьогодні я отримую нового гекончика, але перед тим, як поїхати на вокзал, щоб забрати його, спершу облаштуємо його майбутнє помешкання. Тер у мене вже був, його потрібно було лише зібрати, але мені було лінь це знімати. На дно покладемо зелені серветки, щоб вони підходили під природне середовище існування. А схованка – це ось така от печерка з останками вимерлих істот на ній. Я думаю, що це мозазавр та трилобіт. В будь-якому разі вони не могли жити в один і той самий період часу, тож, можливо, вони просто померли в одному і тому самому місці в різний час. Ось ця от гілочка зроблена самотужки. Ну як, листя папороті від іншого куща, просто ми вирішили причепити його до цієї гілочки, і, як на мене, вийшло досить оригінально. Сподіваюся, що воно так довго протримається. Лишається поставити вологу камеру і знайти якусь мисочку для води. Але спершу я покажу вам свою колекцію схованок. Це моя нова схованка, і вона мені дуже подобається, але вона сюди не влазить. І ось такий от безлад у мене коїться на підлозі. Лишається лише придумати, що робити з вологою камерою. А ось такий результат. Все вийшло в палеонтологічному стилі, як і було заплановано. Пишіть, чи хотіли би ви тут жити. Я розумію, що ви не гекон, але все ж таки. Оцінюйте тер від одного до десяти. А ми, напевно, зараз будемо вже збиратися на вокзал.
Сумка чья?
Бомбы, гранаты.
Это моя сумка, я ее забираю.
Да я уже испугался, думаю, я послушал уже. Я послушал уже.
Начали звонить. Добре, дякую.
Она аккуратно доехала.
Спасибо вам большое. Там тваринка, вы знаете, да?
Вам спасибо.
Гекончик.
Так, всего доброго.
Спасибо большое. До свидания.
Всіх вітаю ще раз. Зараз вже близько восьмої години вечора. Ми тільки повернулися додому і одразу побігли розпаковувати дитину, тому що на вулиці було дуже холодно і ми боялися, що він замерз. Взагалі ми дуже довго хотіли придбати другого гемітеконікса, але, на жаль, в Україні зараз мало хто займається розведенням цих прекрасних геконів, тому ми трошки засмутилися. А потім побачили, що у Юлії, залишу нік продавчині на екрані, з'явилися в продажі малята, тому ми забронювали найстаршого. У нас вже є гемітеконікс на Милака, морфи White Out, дівчинка, вона вже доросла. І ми би дуже хотіли би спробувати розведення цих геконів, коли новий малюк виросте. Тому що цікаво, чи вийде в нас. Ми би придбали амеля, можливо, але зараз їх, якщо не помиляюся, ніхто не продає, та якби продавав, то вони би коштували як нирка. І, в принципі, нормали мені теж дуже і дуже подобаються. Отож, знайомтеся, це гемітеконікс, морфи Normal Het Amel, дата вилупу двадцять сьомого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого, строк інкубації сорок чотири дні, температура інкубації тридцять три градуси. Сподіваємося, що це хлопчик. Звати його Бартімеус, або скорочено Барті, на честь моєї найулюбленішої одноіменної трилогії, а якщо конкретно, то на честь персонажа цієї трилогії. З першого погляду він нам дуже сподобався, подумали, що він гарненький, спокійний малюк, але не дуже то він і спокійний, тому що посеред ночі я прокидаюся і бачу, що він лазить по цій гілочці. Він дуже сміливий. А ще зранку виявилося, що він вирішив насрати в мисочку для водички. Справжній бешкетник. Ми його зранку хотіли погодувати, принесли йому три таргани, він відмовлявся від їжі, тому ми їх йому залишили, тільки відвернулися, як він їх сам з'їв. Отака маленька хитрюга. А на цьому моє відео закінчується. Дякую всім за перегляд.